Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, дитячий сімейний психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про що фільм. Це буде психологічний огляд мультфільму «Ваяна».
Ваяна, так.
Про що сам мультфільм? А взагалі, яке ваше враження про цей мультфільм?
Чудовий. Я з таким захопленням дивилась. А, до речі, звернула увагу на те, що це єдиний а, мультик, в якому є пісні, і вони мені подобаються. От, дійсно, тому що, як правило, там якісь діснеївські мульти, а, там починає хтось співати, головний герой, і я все.
І в «Крижаному серці» так було?
Ну, так, переважно. А от саме Ваяна мені сподобалось саме і те, що там є океан, яка там мальовка класна, все таке е, кольорове, таке сонячне і досить, знаєте, таке ресурсне. Ну, я отримала масу задоволення, дійсно. А вам як?
Так. Крім того, що той мультфільм є таким надихаючим і а, ресурсним, да, про, на перший погляд, там, як він яскраво зображений і так далі. Да? І для мене цей мультфільм про, скажімо, знов-таки опанування своєї сили.
Угу. І про опори там, до речі, так само є.
Так. І е, тут про головну героїню, да, мені дуже е, найважливіше, що, на що б хотілося звернути увагу, це на того монстра острову, так?
Така.
Якого всі боялися, яким всіх лякали, да, а зрештою, що виявилося, да, що не такий страшний монстр, як про нього говорять, так, правда?
Угу.
От. І це ж найголовніша метафора для мене. Ми всі боїмося того, чого не можемо пояснити, опанувати.
Угу.
І коли ми починаємося, це про такий величезний страх, метафора страху, да? От, і якщо ми починаємо рухатися за підтримки, звичайно, нашого найближчого оточення, от, але ж в мультфільмі зображено для мене в більшій мірі це внутрішні опори і внутрішня підтримка самої дівчинки.
Угу.
От, тому що всі ті персонажі, які супроводжували її подорож, то є, є її внутрішні частини, внутрішні прояви, з якими вона просто ще не познайомилась, не усвідомила, не опанувала і, зрештою, поки почала цю подорож, опанувала.
Угу. Так, до речі, на початку мультику можна було звернути увагу на батьків, так, наприклад, тато, який казав, що так, ти будеш моєю наступницею, ти будеш вождем, не про який там запливати за риф навіть і не думай, ні, отам твоя доля вже визначена. Мама, ну така, ну ніби трошки підтримувала доньку, але вона все, все одно робила такий акцент на тому, що але ж ну, батько правий.
Мгм.
І наскільки класна бабуся, яка дійсно дуже підтримувала дівчинку, вона її підштовхувала до того, що ти е, ну, обрана, що ти можеш це зробити, ти можеш переплисти той риф, повернути е, серце Те Фіті. Так? І тут для мене про дитячо-батьківські стосунки, про е, правила, які себе вже віджили, так? Тому що е, ну, от у батька був негативний досвід, він перепливав уже через той риф, загинув його друг, от, і він вирішив, що все, більше ми не будемо цього робити, ніхто з нашого племені не буде перепливати цей риф. Ну, відповідно, і доньку свою так само цьому вчив. От, і, в принципі, чого ці правила так сформувались? Тому що після того, як Мауї викрав серце Те Фіті, так, там же ж з'явилась е, така темрява, повилазили всі оці почвари, і ця темрява висмоктувала життя з кожного острова. І е, раніше оце плем'я, яке було мореплавцями, вони виходили в море, ну, в океан, так, і оці почвари, вони руйнували кораблі, і вони не поверталися е, додому, до острова. Тому вожді сказали, що все, ми так не робимо, бо це небезпечно, так, у нас риба тут є, в принципі, все ок. А тепер, коли вже риби не стало і треба якось харчуватися племені, то треба якісь е, нові робити дії. Так, і е, Ваяна розуміє, бабуся її підштовхує до того, що треба, ну, якось це змінювати. І ті правила, які працювали раніше, вони вже не працюють зараз. І треба щось змінювати. І як часто у нас, ну, от в роду буває, так, наші там пра-пра, батьки, вони навчають нас тому, що раніше допомагало їм і що працювало тоді. А зараз о, ми вже там нове покоління, інше, для нас це може не працювати. І тому важливо е, передивлятися оці правила, оці батьківські установки, чи підходять вони мені і чи працюють вони зараз для мене. От оцей такий момент про це, от про мореплавство, про вихід за риф, для мене про це.
Мгм. А ще, да, мультфільм про, м, для мене найбільша головна така тема — це про любов, звичайно. А про любов, е, про те, що страх завжди долається любов'ю.
От. І про відповідальність за вчинки. Так, якщо ви вкрали, забрали з острова, да, то що тоді?
Так. Угу.
Ви маєте потім обов'язково будете мати наслідки. І наслідки не лише для однієї людини, а наслідки для племені. Так?
Угу. Так.
От. І, зрештою, дівчинка, яка е, за допомогою і наставництва бабусі, да, вона повірила в те, що вона це зможе.
Угу.
Навіть коли в неї були моменти відчаю, зневіри, от, і все одно вона завершила, умовно кажучи, свою місію.
Знаходились ті, хто міг їй допомогти. То океан десь її підштовхував, підштовхував, то е, там десь той ай-ай, <laughs> так, такий дуркуватий трошки він їй допомагав.
Мгм. Мгм.
Е, то іноді навіть Мауї її підтримував. От, і, до речі, про Мауї так само цікаво, от про опори. Да? У нього ж був оцей гак, який допомагав йому перетворюватись.
Мгм. Мгм.
Ну, для мене це про таку зовнішню опору. Так? Бо коли Тека зруйнував гак Мауї, то він так впав у відчай, що все, я нічого не зможу, да, мій гак зруйнований.
Мгм.
От, і там він розвернувся і пішов, але все ж таки потім повернувся, так? Бо Ваяна йому казала, що е, ти, е, ти Мауї, да, там, гак то це гак. От, і коли він е, розказував їй свою історію, да, от як він там став напівбогом, бо він же ж взагалі людина, от, що, можливо, там це якась помилка, що він нічого не зможе, а Ваяна йому сказала, що е, ну, боги ж знають, що вони роблять, вони ж не просто так тебе вибрали.
Мгм.
І е, ще один момент, е, чому він викрав це серце Те Фіті. Тому що він людська дитина, і його справжні батьки, вони його викинули в океан. А боги його взяли, вони його там навчили, вони його виростили, вони дали йому цей гак. От, і а, Мауї він повернувся потім до людей, він же ж дав їм острови, вогонь, кокоси, ну тобто, чого ще можна було бажати. От. Але він ще захотів, щоб люди могли е, управляти можливість, ну, тобто життям. Тобто оце серце Те Фіті, щоб люди могли якось самі цим керувати. А чого він це зробив? Для того, щоб люди його любили. Тобто оця його травма покинутості, так, що люди ж його покинули, і він хотів принести їм серце для того, аби його полюбили.
Мгм.
Ну, а вийшло все трошки навпаки, на нього Ну, розсердились.
Мгм. Мгм.
І так досить часто буває, коли е, дитина е, покинута, вона розчарована, травмована, вона намагається із своєї травми щось зробити для того, аби довести оцим значимим людям, що я важливий, я все ж таки можу.
Мгм.
Да? І як Мауї, да, він там такий нарцис показує, я такий крутий, я такий класний. А про момент, коли м, Ваяна підходила до Те Ка, ну як уже потім стало зрозуміло, що це ж була сама Те Фіті. І Ваяна починала з нею розмовляти і говорити про те, що замість серця ти дістала рану і згадай, хто ти є. І для мене, знаєте, це такий момент про те, що як часто замість нас говорить наша травма. Ми можемо десь е, злитися, десь якось так поводитись, ну, можливо, не дуже добре для інших, так? Але коли з'являється людина, яка нас розуміє, яка може нас е, подивитися на нас крізь оцю травму. Для мене це про психотерапевта, психолога, такі от саме психотерапевтичні стосунки, тому що саме в психотерапії це і відбувається.
Мгм. Мгм.
Так? Якщо на нас наші там якісь рідні, знайомі дивляться і там кажуть, ой, та ти там якийсь гидким характером, і ще якийсь там, да? Ну, тут питання, а чого так сталося, да? Але, ну, трошки не будемо про це. То психолог, психотерапевт бачить нас достатньо глибше, не оцю травму. Так? І в психотерапевтичних стосунках ми можемо це пропрацювати, і ми самі можемо побачити себе, якими ми є насправді, а не нашу оцю травму, і не дивитися на себе очима, якими бачили нас наші батьки і значимі дорослі.
Мгм. Мгм.
Ну, це для мене такий був, знаєте, такий, ну, от, правда, серйозний момент. Я там ридала так, от взагалі на цьому, там, де вона з нею то говорила, там вона співала, і да, потім оце вона їй повернула серце, і а, Те Фіті стала собою.
Мгм. Мгм. Да, як я і казала на початку, да, що е, травми і цей мультфільм про любов, і травми зцілюються саме любов'ю. От, і, е, як ви, да, сказали, баченням е, людини через ту травму. Да.
Угу.
Ну і чому я сказала, що мультфільм теж про опанування сили своєї, да, усвідомлення, хто я є, і ця Ваяна, і вона допомогла усвідомити і Те Фіті, і Мауї, да, хто вони є насправді, коли вони сумнівалися в собі.
Угу.
Да. І це про що? Що значить, якщо вона а, змогла це побачити в інших, то вона бачила це вже і в собі так само. Да?
Угу.
Ну, як завжди буває, да? Я бачу в іншому якісь якості і е, можу їми там якось ем, ем,
Підсвітити, вказати на це.
да, захоплюватися, да? Але я такі тоді е, ці якості не помічаю в себе. Але вони в мені точно є.
Мгм. Так.
Е, можливо, я навіть про це не дуже розумію і знаю.
Мгм. Ну, пам'ятаємо про цей механізм захисний, е, проекцію. Так? У нас є відео про захисні механізми психіки. І оце саме воно. Про те, що я бачу в інших, я можу захоплюватись, то саме це є в мені, просто я не помічаю або не розвиваю це.
Мгм. Ну і, як я говорила, що цей мультфільм про силу, і силу ми починаємо опановувати, коли починаємо її застосовувати, а не просто думати, що вона в нас є або немає, або я не знаю, як її використовувати і таке інше. Да? Коли ми починаємо рухатися оцим своїм шляхом якимось, да, як почала Ваяна, і вона почала покроково опановувати свою силу і застосовувати її, ну і відповідно це призвело до тих наслідків, які і проявилися, і були показані в мультфільмі.
Мгм. Так, тобто не думати, не фантазувати, не боятися, а починати діяти потроху, покроково. І е, на своєму шляху, коли ми починаємо щось робити, то ми, відповідно, і зустрічаємо тих людей, які зможуть нас в цьому підтримати.
Так,
Рано чи пізно. Навіть якщо це буде одна людина, навіть якщо це буде в якомусь маленькому моменті, аспекті, але все одно знайдуться такі люди.
то буде важливий момент, так. Отже, надихайтеся мультфільмами, спостерігайте за їхніми прихованими сенсами, підказками, які з'являються в цих мультфільмах. Да? Шукайте свої внутрішні сили, розпаковуйте їх, використовуйте і надихайтеся мультфільмами.
Так. І пишіть в коментарях, що саме ви побачили в цьому мультфільмі, що помітили. Нам буде цікаво дізнатися. І до нових зустрічей!